Вітаю усіх глядачів телеканалу «Лтава» на часі Кременчуцькі новини. Вівторок, двадцять четвертого листопада, відзначився такими непересічними подіями. Відбулась перша у новій каденції сесія міської ради. Депутати отримали мандати, а міський голова Віталій Малецький – офіційні повноваження. Про це та інше детально вже за мить. Не перемикайте. Перше засідання міської ради сьомого скликання відзначилось досить насиченим порядком денним. Новообраний міський голова Віталій Малецький та депутатський корпус швидко завершили урочисту частину та перейшли до формування виконавчого комітету, регламентних та кадрових питань. Детальніше у нашому відеозвіті. Перше сесійне засідання за законом відкриває голова міськвиборчкому. Руслан Бушман оголосив результати виборів у Кременчуці.
До міської ради обрано сорок два депутата. Зареєструвалося теж сорок два депутата та новообраний міський голова. Є підстави для відкриття першої сесії міської ради сьомого скликання. Кандидат на посаду міського голови міста Кременчука Полтавської області Малецький Віталій Олексійович одержав більшість голосів виборців, які взяли участь у повторному голосуванні, що відбулося п'ятнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Відповідно до статті вісімдесят п'ять Закону України про місцеві вибори, Кременчуцька міська виборча комісія встановила, що Малецький Віталій Олексійович набрав найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі. Згідно зі статтею сорок два Закону України про місцеве самоврядування в Україні, новообраний міський голова набуває своїх повноважень після оголошення протоколу міської виборчої комісії.
Тож Віталій Малецький набув керівних повноважень вже як міський голова Кременчука і присягнув на вірність кременчужанам.
Я, Малецький Віталій Олексійович, обраний міським головою шляхом прямого волевиявлення жителів міста, заступаючи на посаду головної посадової особи територіальної громади міста Кременчука, урочисто присягаю їй на вірність. Протягом здійснення повноважень міського голови зобов'язуюсь докладати усіх зусиль справі відстоювання інтересів територіальної громади, забезпечення її всебічного та гармонійного розвитку. Зобов'язуюсь забезпечувати на території міста додержання норм чинного законодавства та принципів порядку і процедур здійснення місцевого самоврядування, визначеного статутом територіальної громади міста, враховувати тривалу перспективу розвитку територіальної громади, а також контролювати сумлінне виконання волі жителів та наступність у прийнятті і реалізації рішень органів і посадових осіб місцевого самоврядування.
Дозвольте привітати вас з обранням на високу посаду та побажати вам успіхів.
Присягнули і депутати. За традицією, найстарший депутат Ради зачитує текст присяги з трибуни. В цій каденції це Валентина Головко. Отримали народні обранці і депутатські значки. Їх вручав мер.
Шляхова Ольга, Ольга Олегівна, Яцина Олександр Олександрович, Таценюк Віталій Дмитрович.
Оголосили й про утворення депутатських фракцій. Їх у міській раді нині вісім, за кількістю представлених політичних сил. Відповідно, фракція партії «Поруч», «Батьківщина», Б П П «Солідарність», «Укроп», «Опоблок», Радикальна партія, «Рідне місто», «Об'єднання», «Самопоміч». Аби далі розглядати питання порядку денного, у сесії оголосили перерву задля проведення засідання підготовчої групи, під час якого узгодили склад секретаріату та лічильної комісії міськради. За них же і проголосували. Опісля оголосили ще одну перерву до шістнадцятої години, аби депутати змогли ознайомитись із проєктами рішень, зокрема щодо нового регламенту міської ради, який має стати прозорим і передбачає поіменне голосування. Вже після перерви депутати розглянули питання нового регламенту, обмінялися думками, зокрема надійшло кілька пропозицій докладніше вивчити це питання. Регламент у новій редакції не прийнято, депутати повернуться до нього на наступній сесії міської ради. Тож мають час детальніше врахувати усі пропозиції. Далі таємним голосуванням обрали нового секретаря міської ради. Пропозицію Віталія Малецького призначити на цю посаду Юрія Гриценка підтримали тридцять п'ять депутатів «за».
Прошу ще аплодисментами підтримати новообраного секретаря міської ради. В цьому питанні Рада проявила, проявила одностайність.
Рада має нового секретаря. Віддали належне і Василю Івку, людині, що до сьогодні обіймала цю посаду і має багаторічний досвід роботи в органах місцевого самоврядування. Василя Михайловича нагороджено знаком за заслуги перед містом.
Вітаємо, Василь Михайлович, з почесним званням. Дозвольте вручити вам нагрудний знак.
Шановний Віталій Олексійович, шановні депутати, шановні колеги, друзі, я щиро дякую вам за велику, велику довіру. Я радий тому, що, уходя з цієї посади, я бачу в залі людей, з якими я багато років працював. Я впевнений в тому, що ви станете основою для плідної роботи міської ради, і вся ваша робота буде направлена виключно на користь нашої територіальної громади. Дякую всім, спасибі.
Далі перейшли до питання формування виконкому. Міський голова, згідно з чинним регламентом, запропонував персональний склад виконкому міської ради у кількості одинадцять чоловік. За пропозицією Віталія Малецького до виконкому повинні увійти Володимир Пилипенко, перший заступник міського голови, заступники міського голови Ольга Усанова, Дмитро Кравченко, Руслан Проценко, Тетяна Неїленко, Валерій Декусар. Керуючий справами виконкому Руслан Шаповалов, Василь Івко та Анатолій Шабала. За посадою до виконкому також входять міський голова та секретар ради. Після надзвичайно бурхливого обговорення, після того, як деякі громадські активісти та депутати намагалися зірвати голосування, перешкоджали проведенню сесії та розгляду питання, шляхом поіменного голосування питання було прийнято більшістю голосів. Маємо новий виконком. Після цього депутати затвердили ще низку питань порядку денного та оголосили перерву в роботі пленарного засідання до десятої ранку четверга.
Завдяки вічнозеленим кущам самшиту бульвар Пушкіна змінює своє обличчя. Сьогодні працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» висаджували там бордюрні чагарники.
Нагадаємо, минулого року комунальники розпочали засаджувати бульвар Пушкіна самшитами і туями. Цьогоріч рослинність цієї зони відпочинку ще різноманітили.
На той неделе мы высаживали туи смарагд, высаживали можжевельники, и казацкие, и чешуйчатые.
Сьогодні вздовж алеї по обидва боки в якості окантовки садять бордюрні самшити. Наразі тут працює бригада озеленювачів та комунальна техніка. Універсальною спецмашиною «Бобкет» риють траншеї під чагарники. А робітниці комунального підприємства вручну засаджують бульвар вічнозеленими кущами.
Самшита будет высажено триста двадцать семь штук. Э, Туйки у нас э, смарагд высажено семь штук. И можжевельников тоже в пределах где-то двадцать пять штук мы тут высадили на Пушкина.
Роботи залишилося на пару днів, якщо тільки на бульварі Пушкіна не з'являться вандали.
Стараемся для людей, делаем красоту. Вот буквально на днях, на той, на той, на той неделе посадили и шарики садили шаровидные, и туя смарагд садили. Через день приехали, уже половины нету, выкопали люди, свежие ямки. Поэтому просто обидно. Стараюсь, стараюсь, они не ценят ничего. Но если бы они попробовали какой-то труд адский, то, мне кажется, они бы таким не занимались больше.
Часто густо ласі до збагачення на халявку викопують щойно висаджені кущі. Тоді комунальникам доводиться відновлювати дизайн квітників.
Помимо посадок, которые у нас сейчас запланированы, идет реконструкция там, где было поворовано. Садим для нашего города, садим для наших людей, а получается так, что у нас люди такие некультурные, берут и вырывают. Получается, как будто у своего крадешь.
Втім, варто усвідомлювати, що такі крадії завдають збитків не лише сусідові, а й самому собі. Тож давайте берегти красу улюбленого міста разом.
До нашої редакції зателефонував кременчужанин з проханням звернути увагу на перехрестя Хорольська-Щорса. Справа в тому, що там немає світлофору, і це загрожує небезпекою і автомобілістам, і пішоходам.
Перехрестя вулиць Хорольської та Щорса створює справжню загрозу для людського життя. І все через те, що на цьому місці немає світлофору.
Когда-то здесь стоял светофор, сейчас вот его убрали. И э, раз в неделю, это по очень скромным подсчетам, здесь происходит дорожно-транспортное происшествие. Э, машины летают на сумасшедшей скорости вдоль Хорольской. А также самое летят с горы.
Тутешній мешканець Євген кожен день проїжджає це перехрестя. Розповідає, через відсутність світлофору і сам неодноразово потрапляв у Д Т П.
Сам лично ехал э, средь бела дня. Человек, он говорит, проблемы на работе, вот з- забыл о знаке, въехал в меня. Сам, ну серьезно, дорогая машина, разбил вперед в щит, мне ремонтировал, тоже в боковину ударил. Жена два раза с дочерью ехала, но чудом удалось избежать аварии. Я не знаю, чем руководствуются, в частности, там ГАИ при выборе места установки светофора, но здесь светофор просто обязан стоять.
Кременчужани, яким доводиться переходити злощасне перехрестя, також обурені тим, що тут немає світлофору.
Это возмутительно, вы знаете, конечно, светофор должен быть. Вы же видите, какая четыре дороги, четыре этих самых э, таких широких э, промежутка, что надо переходить, надо светофор, безусловно. Не будет травм, не будет бед, не будет слез и не будет смертей.
Часто хожу, то здесь действительно в последнее время стало сложно переходить дорогу.
Мне лично с ребенком тяжело переходить. Машины не пропускают вообще. Я хочу, чтобы сделали светофор тут.
Где-то год назад э, речь шла о том, что здесь установят светофор. Воз и ныне там. То есть вот как было, так и есть. Продолжают биться машины, продолжают страдать люди.
Залишившись непочутим, чоловік знову пише чергову скаргу.
Возможно, хоть в этот раз будет какая-то реакция э, властей городских.
Несолодко живеться людям з вадами зору за адресою Першотравнева, сорок два А. Журналістам Кременчуцьких новин незрячі поскаржилися на те, що їх подвір'я зовсім не пристосоване для особливих потреб. Подробиці далі.
Кременчуцька багатоповерхівка за адресою Першотравнева, сорок два А специфічна. В цьому будинку мешкає чимало людей з вадами зору.
Это дом слепых вообще-то. Многие поменялись, многие умерли, но много еще есть людей.
Инвалиды есть. И первой, и второй группы есть люди.
Втім, подвір'я між двома висотками не можна назвати пристосованим для людей з особливими потребами. Проблемні ділянки починаються безпосередньо біля під'їзду.
Оце виходиш. І куди йти зразу? Прямо в лужу. Оце ж така доріжка, що на цій доріжці падаєш.
Двір не освітлюється, внутрішньоквартальна дорога – суцільні ями, пішохідний тротуар зі зруйнованим асфальтовим покриттям.
Якщо вже зробити асфальт, так уже ж зробити, щоб воно ж було якось до кінця, щоб можна, люди сюди виходять всі, і зрячі, і незрячі.
Через такі смуги перешкод інваліди по зору перечіпаються та падають.
Открывала дверь, споткнулась назад, полетела через эти все ямочки. Дуся меня поднимала вон. И не первый раз падала. Здесь люди слепые, ищут дорожку, пока найдет, пока наступит на что-нибудь. В общем, очень нелегко.
До того ж, Євдокія Анатолівна переживає за малечу, якій доводиться розважатися на небезпечному дитячому майданчику.
Спуск дитячий. І ось труба, оце воно. Казала ЖЕКу, щоб його якось убрали. То так ходили і їм по барабану. Каже, а на що воно, воно вам не мішає. Дітки малесенькі, спускаються по спуску, бортика немає, це раз. По-друге, діти падають у кирпіч, у каміння в саме.
Каміння.
Це ж тут треба якось убрати.
А ще й підвали будинку у вільному доступі для будь-кого. Решітки давно зламані, а приямки сміттям закидані.
Прийде зима, тут будуть бомжі. Інакше підвал повинен бути закритим. І оце ж повинно хоч трошки чи закриватися, щоб тут не кидали нічого. Бачите, он тут понакидувано всього. Не повинно цього бути у приямках. Тут металеве було. Його зняли. Хто зняв, хто його знає, ми й самі не знаємо, хто зняв.
Давно комунальники не заглядали до подвір'я на Першотравневі, тож у людей з вадами зору залишається остання надія на нового мера Віталія Малецького.
Розумні і нахабні, агресивні і обережні, ненажерливі і перебірливі одночасно. Майстри на всі лапи – грабіжники, хижаки, падальщики та сміттярі. Вкрай урбанізовані птахи, представники родини Воронових. Ворони, ворони, граки, сороки. Вони мешкають поряд із нами. Але що ми про них знаємо? Дмитро Демиденко знає майже все.
Чорне забарвлення та стиль поведінки ворон породили чимало міфів і легенд. У Німеччині вважали, що ворони то є нащадки злих сил. Шведи були переконаними, що хрип ворони означає прокляття, а французи вірили у те, що ворони – це душі нечестивих монахів. Міфи Тібету і Греції розповідали про ворон як про посланців богів. Китайці ж вірили у те, що ворони віщують негоду, а індійські племена шанували цих птахів як божество.
Звичайно, ворона у місті зустріти – то справжня дивина, але йому подібних птахів безліч, хоч греблю гати. Ворона чорна та сіра, сойка, сорока, галка, грак – вони дуже схожі і їх частенько плутають.
Это действительно э, уникальный вид, в принципе, как и другие все представители семейства врановые, которые относятся к отряду воробьинообразных. А это, кроме серой вороны, э, часто путают с черной вороной. Ворон обыкновенный, это вообще уникальный, но это крупный, долгоживущий до трёхсот лет вид с огромным ареалом, вы его в городе не найдете. Это, кстати, та же самая сойка, сорока, галка, это все представители одного семейства.
Поза гніздовим сезоном ворони живуть у великих зграях, нерідко в компанії з іншими пернатими, найчастіше з граками або галками. Вранці вся зграя вилітає на пошуки харчів, а ночує завжди в одному і тому ж місці. Повільно пересуваючись по землі або вмостившися на якомусь високому пункті спостереження, ворони видивляються поживу. Ці птахи розорюють чужі гнізда і часто годуються на міських звалищах. Під вечір дружня вороняча зграя відлітає на ночівлю до високих дерев на узліссях, до гаю серед поля або міського парку. Між собою птахи спілкуються характерним хриплим карканням. Деякі вміло копіюють голоси інших пернатих або повторюють звуки, що десь почули. Ворони – дуже розумні істоти, і прикладів їхньої кмітливості та винахідливості багато.
Известны уникальные случаи, когда, допустим, очень часто у туристов а, вороны расстегивают молнии рюкзаков, палаток, открывают э, пакеты с молоком, с кефиром, при, при этом не трогая точно такие же пакеты с соком. То есть, наверное, эти пищевые добавки все-таки их отпугивают, <laughs> я так думаю.
Мабуть, багато хто бачив, як ворони трощать горіхи, чи то кидаючи їх на асфальт з високої гілки, чи то на дорогу, щоб їх переїхав автомобіль. Щоправда, часто ці горіхи ворони забирають у білок, та й взагалі поводяться агресивно, особливо поблизу своїх гнізд. Доведено, що ворони мають можливість запам'ятовувати людські обличчя. До того ж, вони достатньо злопам'ятні, тому якщо ви вирішили образити ворону, стережіться. Вони можуть зібратися у зграю і помститися своєму кривднику. І це можуть зробити не один раз, просто із відчуття помсти.
Агрессия эта может быть связана, ну, понимаете прекрасно, что это инстинкт, то, что мы называем безусловными, врожденными рефлексами. Это низшая нервная деятельность. И, конечно же, тут мы можем говорить в первую очередь о защите потомства. Агрессивность, и причем коллективная агрессивность, может вызвана быть также э, допустим, угрозой их пищи.
У містечку Белгрейв, штат Міннесота, встановлений пам'ятник ворону висотою вісімнадцять футів, тобто п'ять з половиною метрів. І хоча цей птах не живий, його по праву можна вважати найбільшим на планеті. Споруджений був пам'ятник у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Для підтримання конструкції зробили металевий каркас, а для збереження природного кольору воронячого крила пофарбували автомобільною фарбою. У самому п'єдесталі є музей, де можна чимало цікавого дізнатися про цих птахів. І якщо цей пам'ятник встановлений, значить цей птах цікавий людям. Дмитро Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На завершення інформація від синоптиків. Завтра у Кременчуці буде похмуро і досить прохолодно. Вночі температура нуль градусів, вдень плюс один. Це була остання інформація нашого випуску. Побачимось вже завтра о цій же порі на телеканалі Лтава. Бажаю вам лише добрих новин. Всього найкращого.